Друзі, всіх вітаю на каналі. Вибачайте, що дуже довго не знімав нових відеороликів, оскільки дуже складно жити на дві країни. Вдень я працюю як звичайна людина, ходжу на роботу, а вночі хочеться спати, тому мало часу на пошуку вивчення тем, зйомку та монтаж. Це все займає час, якого немає. Але якщо я не знімаю на Ютубі, то, скоріше за все, я пишу в Телеграмі та на Фейсбуці текстові повідомлення, тому шукайте мене саме там. А тема цього відео – це знищення владою Зеленського відеоблогерів, які критикують самого президента Зеленського, Офіс президента, Андрія Єрмака та їх близьке оточення. Я отримав інформацію, що Зеленського дуже сильно бісить, що його критикують на Ютубі. Якщо критика, яка присутня на опозиційних телеканалах, а ви знаєте, що опозиційні телеканали відключили від ефіру, то там критика є, але вона не настільки жорстка, як на Ютубі, оскільки телебачення все ж таки притримується певних телевізійних стандартів, дуже багато заборон стосовно Національної ради телебачення та радіомовлення, а на Ютубі блогер каже все як є, не вибираючи слів і використовуючи певні заголовки відео, певні картинки. І ось Зеленський все це бачить на Ютубі і його просто клинить. Він біситься від того, що його критикують. Я отримав інформацію, що Зеленський персонально переглядає таких ось блогерів топових, які його поливають відповідними словами, і викликає голову СБУ Малюка та дає команду президента знищити блогера, заткнути його, відповідно використовуючи владні повноваження спецслужб. З таким блогером зустрічаються працівники СБУ і проводять бесіду. Відповідно, на цій бесіді вони кажуть, що ти не повинен критикувати Зеленського, Єрмака, а якщо будеш це робити, відносно тебе буде порушена кримінальна справа. А порушити кримінальну справу в Україні – це, як ви знаєте. Один із методів, які вони використовують, це блогери часто збирають донати, вони публікують рахунки, а люди присилають донати, і що СБУшники роблять? Вони можуть закинути, погрожують закинути певну суму на ці рахунки в якості донату, а потім звинуватити, сказати, що це гроші від Російської Федерації, і порушити кримінальну справу за зраду, прокрутити це повідомлення, відповідно, на телебаченні, по всім ЗМІ, які це передрукують, буде сформований відповідний негативний образ, і під цю шуміху блогера закривають на зону як зрадника і дають йому 10 років чи 15 років зони. І якщо в довоєнний час можна було б якось виїхати з України та продовжити критику вже з інших країн, то зараз ви знаєте, що відповідно до розпорядження виїзд з країни для чоловіків заборонений, тому фактично блогер опиняється в пастці. Він не може виїхати і в той же час працювати. І в нього є вибір, якщо він зніме там ще один-два ролики, порушується кримінальна справа, його затримують, і він опиняється в СІЗО. Або він повністю припиняє критику Зеленського та Єрмака. Інша методика – це мобілізація і відправлення на фронт, де блогера кинуть в саму небезпечну ситуацію, вб'ють і скажуть, ну, ворог вбив, і що тут поробиш. Така ситуація, всіх вбивають. Але якщо блогер не може поїхати на мобілізацію відповідно до закону, там чи інвалідом є, чи діти, многодітна сім'я, тобто є певні обставини по закону. Відносно цього блогера порушиться кримінальна справа. Також є популярна стаття – це заклики до повалення режиму. Тобто, якщо ви на Ютубі кажете, що вам не подобається влада Зеленського, ви вимагаєте людей протестувати, це, зрозумійте, ці слова це є за трактуванням влади Зеленського та СБУ злочинням силове повалення влади. І все, блогера закривають, і ви знаєте, що дуже багато кримінальних справ зараз порушується саме також за цією статтею. Нагадаю, що голова СБУ, який був призначений нещодавно замість Баканова, дружка Зеленського, де зараз Баканов взагалі ніхто не знає, що він повністю здав Україну і Росія захопила скільки територій. Зараз призначили Малюка. Малюк – це повністю підконтрольна людина Єрмаку, він напряму звітує Єрмаку, хоча Єрмак взагалі не має відповідних повноважень, але це відбувається. І також звітує його заму Татарову. Татаров, ви знаєте, що це є топ, екс-топ посадовець МВС при владі Януковича. Татаров керував МВС, він був правою рукою Захарченка, міністра МВС, який втік в Росію зараз. А Татаров – це був виконавець всіх кримінальних справ переслідування опозиції до Януковича. Саме Татаров також фабрикував, приймав участь у фабрикації кримінальної справи відносно моєї громадської організації, яка боролася з режимом Януковича. Моїх колег кидали в СІЗО саме завдяки Татарову, його роботі. Всі справи по Майдану, політичні справи – це справа рук Татарова. Так ось, вдумайтесь, Татаров зараз за наказом Зеленського є відповідальним за всі правоохоронні органи України, в тому числі за СБУ. І Малюк напряму доповідає Татарову, що відбувається, і виконує накази його і Офісу президента щодо переслідування політичних блогерів, які в опозиції до Зеленського. Зараз ви можете побачити, що основні такі модні блогери, які всі на слуху, які буквально нещодавно кожен день розповідали про злочини Зеленського, Єрмака, Офісу президента, дуже багато роликів, вони повністю припинили критику. Повністю припинили критику, і вже немає ні Єрмака в їх відеороликів, ні Зеленського, нікого.
Тому що була проведена відповідна співбесіда з працівниками СБУ і було сказано: будь ласка, працюйте, збирайте донати та робіть ролики на безпечні для влади теми. І вони роблять ролики про Кіркорова, про Гіркіна, про якусь муйню, тобто про всіх, кого завгодно, але не чіпайте Єрмака та Зеленського та їх близьке оточення. І ви не поїдете в Бахмут. Ви не поїдете в Бахмут. І вони не їдуть в Бахмут. Їдуть в Бахмут саме ті, кого схопили на зупинці громадського транспорту, селян хапають всіх, хто не зможе відкупитися, хапають і відправляють до Бахмута. А блогерам сказали: сидіть тихо, розповідайте про Кіркорова і в Бахмут не поїдете. І вони розповідають. Також є блогери, які прямо взагалі казали в інтерв'ю, що вони працюють на СБУ. І вони розповідають новини, в яких повністю відсутня критика Офісу президента, корупційні схеми, Єрмак, Зеленський. Тобто для них цих новин не існує взагалі. Розумієте, да? Ну, фактично, це стрічка новин СБУ, але вона маскирується під блогера, і всі кажуть: о Боже, який блогер, там пісять кипятком. Спецслужби керують громадською думкою. Хочете використовувати джерело інформації таких блогерів? Будь ласка, це ваше право. Але я розповідаю, як є. Скажу так, що Зеленський – це психічно хвора людина, яка повністю не може терпіти будь-яку критику. І всі ці публікації в ЗМІ, в західних ЗМІ, виступи в Конгресі США довели хворобу Зеленського до самого вищого рівня. Тепер навіть якщо він бачить, що хтось критикує його на Ютубі, в нього скриває башню, він барабанить кулаками по столу і кричить СБУ, хапайте, знищуйте цього блогера. Тобто це хвора людина, розумієте, просто психічний шизофренік. І це на руку Єрмаку, оскільки Єрмак, він нашоптує Зеленському, там блогер, подивись. Зеленський біситься, дає команду. Єрмак, зараз все зробимо, дає команду СБУ і Єрмаку на руку. Чому? Тому що, використовуючи гнів Зеленського, Єрмак підчищає повністю політичний ландшафт, знищує всіх політичних конкурентів, тому що Єрмак зараз готує політичний проект під Зеленського на наступні вибори. І йому не потрібно, щоб була якась опозиція реальна проукраїнська, оскільки зрозуміло, що якщо там кажуть ватники, проросійські, вони працюють на російську аудиторію, яка не голосує на виборах. Вони бояться саме про українських блогерів, оскільки вони дають інформацію саме виборцям українським, які підуть на вибори. І вони бояться саме цих блогерів. Російські то до жопи. Що вони, ну, каже російські, вони їх дивляться ватники. Ватники не голосують. Вони не є загрозою для Єрмака. Для Єрмака є загроза саме про українські блогери, які в опозиції. Так ось, використовуючи гнів Зеленського, підчищається ландшафт, І всім добре, і Зеленському щастя, і Єрмаку щастя. Я навіть боюсь собі уявити, як мене ненавидять в Офісі президента, як мене ненавидять Зеленський, Єрмак. Ви пам'ятаєте, що коли я зробив відео, резонанс там під 2 мільйони переглядів, як Зеленський та Єрмак просували Сирського, ще я зробив на початку осені це відео. І тоді Сирський тільки-тільки його почали втягувати в ЗМІ. Зараз ви знаєте, що Сирський по всім ЗМІ, він повністю забили його засобами масової інформації, щоб перекрити Залужного. Але коли я зробив це відео, я попереджав, що так буде. І це відбувається зараз. Вони взбісилися, тому що повністю всі плани були розкриті щодо розкручення Сирського замість Залужного, призначення його, якщо вдасться, призначення його головою ЗСУ. І зараз Бахмут, та, за задумом Зеленського та Єрмака, Бахмут це повинен був бути переможним сценарієм для Сирського, щоб його повні призначити. Але зараз ви знаєте, що відбувається в Бахмуті, і це тема окремого сюжету. Так ось, вони зробили окремий сюжет про мене на Ісландії, де вони поливали мене брудом, кликали в Україну: приїжджай, приїжджай, ми тебе так чекаємо. Звісно, вони хочуть, щоб я приїхав в Україну, оскільки вони знають, що в Україні є СБУ, вони всіх блогерів пощолкали. А як пощолкати блогера, який не в Україні? Оце питання. Тому для них це дуже болюча тема. Як заткнути рота тим, хто і в Україні, і поза Україною робить відео для української аудиторії. Я уявляю, як Зеленський, коли бачить мої заголовки про Єрмака, там, про нього, а я, ви знаєте, що не підбираю слів, я кажу, як є, вони просто там трусять від злоби, там гримить все. Це хвороба, зрозумійте, це хвороба. Вони бояться українців, для них страшніші українці для Офісу президента, ніж російська мразота, ці загарбники та садисти. Фактично, Зеленський зараз копіює, що відбувається в Росії. Ви знаєте, що Путін також хворий, він позакривав всіх блогерів, всі ЗМІ, хто його критикував, повна заборона, там вони всі закордонні агенти, вся ця шизофренія, полювання на блогерів, на будь-хто, хто критикує Путіна. Тобто це заборонено в Росії. І Зеленський фактично відбудовує Росію в Україні. Якщо людям це подобається, ну, будь ласка, я ж не можу заборонити, але зі своєї сторони я розповідаю те, що я бачу, оскільки зараз фактично розповідати правду можна тільки за кордоном. В Україні ви зрозумієте, що прямо все розповідати не вдасться. Навіть ви знаєте, що зараз по новинам пройшло, що військові, які давали інтерв'ю Washington Post у США і розповідали про ситуацію в Соледарі, а я розповідав, ви знаєте, також про Соледар, казав, що там відбувається. Так ось, вони розповіли, що відбулося в Соледарі, а там сирський командир, і їх зараз понизили по службі за те, що вони зробили інтерв'ю для журналістів. Тобто така розправа, і військові вже подають рапорти на звільнення, оскільки не хочуть працювати в таких умовах. Це в засобах масової інформації можете подивитись новини. Тобто йде повна підчистка. Ось такі новини. Коментуйте свої думки, пишіть в коментарях. Фактично, я бачу, що дуже-дуже мало людей залишилося, хто ще може щось про українських блогерів сказати проти влади.